Відмовляюсь.
Тут написано, ні, відмовитись ви не маєте права.
Ви Запрошення відмова.
Ви не маєте, це не запрошення. Це ось до.
Я затриманий.
Виконання вимог закону, шановний.
Я затриманий.
Яке виконання вимог закону?
Я затриманий.
Будете затримані, якщо не з'явитесь.
Я затриманий. У вас є повноваження?
Є повноваження.
Затримувати? У вас є повноваження?
Поліції є повноваження.
У поліції є повноваження.
Так. Так.
Повноваження на основі якого закону?
На основі Кодексу України про адмінправопорушення.
Закон який?
По-перше, Кодекс України про адмінправопорушення.
Конституції, закон. Ні. Ну ви ж розумієте, що верховенство права це Конституція.
Ви вчиняєте адміністративне правопорушення.
Згідно якого, який закон я порушую?
Ви почули чи ні? Ви відмовляєтесь з'являтися.
Про військовий обов'язок військову службу ви запрошуєте закон.
Закон, який я порушую.
Ви відмовляєтесь
Читайте.
Закон це найвищий.
з'являтися.
Читайте.
Причому тут закон? Кодекс законів.
Читайте.
Ви знаєте, що кодекс законів є і закон.
Читайте. Стаття 22 закону України.
Кодекс законів – це найвищу, він вищу юридичну силу має, чим закон.
Ви не читаєте, чи що, що я вам даю? Ну читайте уважно. Все, будь ласка.
Все, дякую. Все, я не беру.
Яковлів, ще раз вам кажу, будь ласка. Поки все нормально ще говорю до вас. Я серйозно говорю.
Я не беру.
Володя, здійснюю відеофіксацію оцеї незрозумілої ситуації. Я так розумію, що ви сепаром тут заділились. Ну, я поняв, без питань. Тому що це сепаратичні дії з вашої сторони. Розумієте? Коди ви диктуєте, молодець.
Ви знаєте, що ваша.
Видаляйте інформацію з телефона, шановний.
На основі чого?
На основанні того, що ви не маєте права це робити.
А чого я не маю права? Я маю право чи не маю?
Тому що ви не маєте права.
На основі якого закону, що я не маю права?
На основі воєнного стану.
І там написано.
Закон України про військовий стан.
І там написано, що я не маю права знімати військових чи якісь
Написано. Не маєте права, не маєте.
Дайте.
об'єкти.
Взагалі військових, прізвища, розмови, де вони знаходяться.
Дайте. Будете знати.
Не маєте права.
Ви приходите до мене, ви запрошуєте, ви з наїздом приходите.
Я не запрошую, я вам кажу, що ви виконуєте вимог.
Ви тільки що казали, ви казали тільки що це запрошення, правильно?
Вимогу, правильно? Запрошую, да, виконати вимогу.
Я відмовляюсь.
Виконати вимогу закону відмовляєтесь?
Ви запрошуєте, я відмовляюсь від вашого запрошення.
Я кажу ще раз, це не запрошую, це повістка.
Приходите у ТЦК СП.
Це повістка офіційна, шановний.
В ТЦК СП.
Це повістка офіційна, шановний.
Я все сказав.
Що сказали?
Да. ТЦК СП взагалі не зареєстрована.
Включайте повістку на відеофіксацію.
Давай.
Якщо чоловік не з'явиться, значить тоді прийдемо, затримаємо і доставимо в примусовому порядку.
Однозначно. Так хочете, буде так. Все, будь ласка.
Нема чого сваритися.
Я проконсультуюсь з юристом.
Ні, будь ласка, консультуйтесь.
Ви вже проконсультувалися, у вас було дуже багато часу.
Отримуєте повістку, консультуйтеся.
Півтора року.
Консультуйтесь, будь ласка. Повістка вам вручена. Будь ласка, шановний.
Я не беру повістки.
Пан Яковлєв,
Ви
Я все.
відповідно чинного
зобов'язані її взяти.
Я нічого не
законодавства,
Зобов'язані.
зобов'язаний.
стаття 22 закону, ви маєте прийти в військкомат як громадянин України.
Ні. Ні.
Ви тут живете на ненці Україні? Ви тут живете? То виконуйте наші закони, а не громадян...
Які це ваші?
Ще раз, наші закони, нашої неньки українські.
Українці.
Я виконую.
Не виконуєте ви нічого.
А ви не виконуєте.
В якому чині?
В плані не виконуємо.
Ви порушуєте Конституцію.
Яким чином? Що ми вас викликаємо військкомат, не порушуємо?
Да.
А чому це ми вас порушуємо?
Тому що ви приходите і порушуєте мої права.
А я пояснюю вам, пан Яковлів, що ви маєте пройти медичний огляд, 402 наказ міністра оборони. Це ваш обов'язок пройти медичний огляд.
Це наказ, це не закон.
Ще раз кажу, це наказ міністра оборони.
Це не закон.
Це... Ви що, не чуєте мене чи що?
Я чую.
Який входить в оцей закон України, в статтю 22.
Наказ відповідно законодавства і відповідно закону.
Так точно. Отут так само прописано це.
Видається наказ міністра оборони відповідно закону про військовий стан. Розумієте?
Ви чуєте чи ні?
Да, чую.
Все, будь ласка.
ТЦК СП це взагалі частна контора.
Це хто вам таке сказав?
Приватна. Тому що у вас є код.
І що?
Код є всіх взагалі.
Да.
Ну і що?
Да.
Абсолютно всіх державних установ.
Ми зараз говоримо. Да. І поліцію також само.
І в поліції, і в СБУ.
Ви вживаєте щось якісь?
Так і є. Я не вживаю.
Абсолютно всіх, і в прокуратурі, і в
Не вживаєте?
Ні.
суді.
А мені кажуть, щось вживаєте.
Абсолютно всіх. То що, всі це частні контори, що як, ну, на вашу думку, так?
Ну, до цього я і підвожу, да.
Значить, шановний громадянин Яковлів, ще раз кажу.
Да.
Стаття 65 Конституції. Ви, як громадянин України, не вживаю.
Ви вживаєте?
Ви, як громадянин України, зобов'язані що робити? Захищати цілісність і недоторканність своєї держави. Це ваш обов'язок конституційний.
Та не кричіть на мене, я чую нормально.
І проїхали. Все, повістка вручена. Нема. Не хочете, не берете, не приходите, ми вас доставляємо примусово. Будь ласка. Робіть, що хочете. Викидайте її, що хочете робіть. Топчіть, як ви топчете ту нашу українську землю, і нічого для цього не робите. Розумієте? Ви нічого не робите. Ви хуже трутня, тому що трутень хоча б матку гріє і спарюється з ним.
Пішли, пішли.
Він відеофіксацію здійснює. На голові собі здійснює відеофіксацію.
Це я теж фіксую.